Друзі, всім привіт! Місто Львів на зв'язку. Під'їжджаємо ми на в'їзд в Карбазар. Щось нам працівники зараз кажуть. Тримає мікрофончик. Зараз на Данила запитаємо, це керівник, він тут всім завідує. Запитаємо, хто, хто, що і як. Данило, мої вітання, доброго здоров'ячка, тримай.
Боже.
Скажи, що у вас тут сьогодні відбувається?
Базар, як завжди, субота і неділя, з сьомої ранку до третьої дня працюємо. Якщо хочете продавати свій автомобіль, двісті гривень один день коштує. Або можете лишити свій автомобіль нам, щоб ми його замість вас продавали. У нас всі автомобілі без націнки, всі ціни від власників. З понеділка по п'ятницю з десятої ранку до сьомої вечора працюємо, і щоб нам лишити, це коштує п'ятсот гривень в тиждень.
Договора пишете? Тобто можна до вас приїхати, зразу машину переписати, умовно, договір зробити.
Пишемо договора, робимо. Ми, крім того, що пишемо договора, що робимо комплексну діагностику автомобіля, також перевіряємо валюту і від наших партнерів є кредитування і лізинг.
Дякую, ми поїхали. Гарного настрою. Друзі, бачите, рух іде, ринок працює. Всі працюють для того, щоб покращити умови праці. Десь так це виглядає. А ми десь шукаємо місце для паркування.